Багатьох цікавить, як так сталося, що у мене такі класні стосунки з батьками, і вау, Катя, як тобі пощастило, <laughs> дуже часто я чую в своєму житті. Але я хочу розвіяти цей міф і сказати, що будь-які стосунки в нашому житті – це велика праця. Праця обох сторін, свідома, коли кожна людина усвідомлює частину відповідальності, яку вона несе за ці стосунки, і намагається покращувати себе і свій внутрішній світ, роблячи цей вклад у ваші взаємні стосунки. Не буває див, не буває. Ну та, це так буває, що іноді ми там, не знаю, зустрічаємо партнера один раз на все життя і все класно все життя, але загалом це рідкість. Да, бо все, що ми хочемо мати класного у нашому житті, нам треба над цим працювати і не тільки на фізичному плані, а в першу чергу на внутрішньому просторі. Бо коли в нас є якийсь умовно баг, да, у зовнішньому світі, нам щось не подобається, нам щось, нас щось обтяжує, якісь там важкі стосунки, процеси, там проблеми з грошима, з людьми, да, то це е, в першочергово сигнал про те, що є якесь забруднення всередині. Якщо всередині нас є якісь заплямовані частини, то ми бачимо через фільтр цих заплямованих частин наш світ. І перше, що треба робити, це не йти і ламати систему у зовнішньому світі, да, а працювати над внутрішнім світом. Очищається простір всередині, очищається простір зовні. Це така, це буквально проекція. Да? Це, можливо, важко зрозуміти і усвідомити, і прикласти до багатьох е, сфер у своєму житті, бо ми проживаємо дійсно дуже багато непростих ситуацій. Але я хочу вам привести приклад на своїх стосунках з батьками, наприклад, що я не знаю, як це відчувають мої батьки, <laughs> можливо, вони зараз якось по-іншому прокоментують це відео, але для мене, якщо згадати дитинство, на той момент воно відчувалося мені важко, да? Тому що я там багато якихось речей терапевтую зараз з психотерапевтом, да? Є багато травмованих історій, як і у багатьох нас. Я не буду казати, що, типу, це окей для нашого, для нашого е, віку, да, от там людей, які там виросли у дев'яностих, у двотисячних, да, але це дійсно це, це має вплив, да, тому що батьки росли без інтернету, без книжок, вони виховували нас так, як виховували їх батьки. Їх батьки виховували їх у післявоєнний період. Ну, тобто ми маємо усвідомлювати, що наші батьки, вони зробили максимум з того, що вони могли і вміли. Це їх не виправдовує, це, але це і не надає нам дозвіл у нашому житті думати, що, ну, типу, я ніяк не можу на це вплинути і віддавати відповідальність тільки батькам. Да, ми ніяк не можемо змінити наше дитинство, але ми можемо змінити наше ставлення до того, що було у дитинстві і що ми будемо з цим робити. І отут я хочу вам розказати один секрет, про який, можливо, ви не знали. Боже, так класно, рибка пригає на воді, боже, яка краса.
Знаєте, мені так хочеться зараз загорнути всю цю природу, загорнути всю цю красу і якось вам показати і передати цей спокійний вайб. Боже, нехай у кожній живій істоті просто буде можливість іноді отак от зупиняти своє життя і просто бути на природі, і відчувати красу моменту, уповільнюватися і перелаштовувати свою психіку на трошки інший рівень любові до світу. Да? Тому що коли я сиджу на землі, на природі, біля дерев, да, то світ, він любить мене, тому що він мене створив, я частина цієї природи. І коли я фізично торкаюся його, коли я чую спів птахів, і ця рибка, яка пригає по воді, я наче з'єднуюся з цією природою, і вона ділиться, вона ділиться зі мною цією любов'ю, цим ресурсом, вона ділиться зі мною, вона нагадує мені, хто я є. Тому що якщо я бачу цю прекрасну природу, я бачу її з внутрішньої проекції, розумієте? Це про те, що я, про що я на початку говорила, да, що ми бачимо світ стосовно того, який мій внутрішній світ. Якщо в мене багато болі, я бачу багато болі. Якщо зараз я бачу таку красиву природу, такий спокій, це говорить про те, що частина мого внутрішнього світу розкривається зараз так. І ця красива частина є в мені. От, і це важливо собі повертати. Що я хочу сказати про батьків? Раніше мені здавалося, що моє дитинство було жах, що батьки були просто якимось деспотами, там батько був дуже там жорсткий до мене, міг там якось сильно мене вхопити, зробити боляче, накричати. Мама дуже багато плакала в дитинстві, там щось я вічно там постійно робила не так. Да? І мені здавалося, що я була така нещасна, мені здавалося, що батьки були такі несправедливі, такі просто не, не, не вміли мене виховувати, як вони могли. І раніше в мене дійсно було дуже багато образи на них. Але йде час, ми працюємо зі своїм внутрішнім світом. Я працюю зі своїм внутрішнім світом. Останні десять років я активно займаюся тим, що через різні духовні течії, медитації, йогу, психотерапію я постійно вичищаю, вичищаю, вичищаю цю біль. І зараз, коли я дивлюся на своїх батьків, коли я дивлюся на своє дитинство, я відчуваю таку любов, я відчуваю таку вдячність до них. Я розумію, що якби не мої батьки і якби не те, що вони робили для мене в дитинстві, і те, що вони мені подарували, от саме це виховання, от саме цю біль, ця біль, вона зробила тріщини у моєму серці, і тепер через ці тріщини, через ці тріщини у моє життя просочується моє внутрішнє світло. Куся, привіт, іди сюди. Я знімаю відео.
Це Микита, мій молодший син. Коли я згадую своє дитинство, я відчуваю стільки любові, я наче починаю згадувати, що було гарного. Тобто раніше болю було настільки багато, що мені здавалося, що нічого гарного не було. Ну, я наче починаю це згадувати, воно починає мені відкриватися. І як це технічно відбувається? Це не якась магія чи, е, я не знаю, містика. Да? Нам здається, що наша пам'ять, вона статична, вона така, знаєте, як е, книжкові полиці, як бібліотека. Я зайшла в бібліотеку, взяла якусь книжку, яка мені потрібна, якийсь, е, якийсь спогад, наприклад, там спогад, дві тисячі перший рік, е, п'ятнадцяте листопада, що там було? О, там було багато болю, я наче провідчувала цей біль і поставила цю книжку назад. І потім, коли наступний раз я захочу згадати про цей спогад і вийму цю книгу, він буде такий самий. Але це не так. Наша пам'ять – це не бібліотека з статичними книжками. Коли, наприклад, сьогодні мені тридцять три роки, і я згадую якусь подію свого минулого, то я на цю подію починаю дивитися з точки зору свого стану сьогодні. Якщо зараз я відчуваю себе спокійною, стійкою, наповненою, натхненною, ми класно проводимо час зараз з батьками, і я згадую якусь подію з минулого, то я починаю дивитися на неї через цей фільтр. І ця подія, вона починає з одного боку трошки змінюватися, тобто м- інтенсивність негативних спогадів, вона починає зменшуватися. І мій стан сьогодні, він наче розпаковує те гарне, що там було, чого я просто раніше не помічала. І ця подія, вона перефіксовується, цей спогад, він перефіксовується у моїй голові, у моїй пам'яті, як вже з трошечки плюсом. Розумієте? Тому, наприклад, у цьому сенсі дуже класно працює психотерапія, тому що ви постійно повертаєтеся до минулого і вже з сьогодні, зі своєї стійкості, ви згадуєте те, що було, іначе трошки перелаштовуєте. Тобто ви змінюєте деякі, ви не змінюєте обставини, ви змінюєте відношення до цих обставин, і вона фіксується по-новому. І ці спогади, вони фіксуються по-новому. У е, духовному розрізі нашого життя е, є така практика, яка називається духовний ревізіонізм. Це коли ви повертаєтеся у минуле, але дивитеся на це минуле з свого духовного розвитку сьогодні. І ви наче надаєте нових духовних сенсів тому, що було з вами раніше. Да? Тобто ви згадуєте, тобто сьогодні, наприклад, у вас є якісь там знання, да, про те, якими насправді, хто для вас насправді можуть бути батьки, да, які насправді ролі вони виконують у вашому житті. Да, бо нам здається, що роль батьків – це виховати нас, дати нам грошей, гарне там життя, любити нас, не травмувати нас і все таке. Але насправді одна з самих великих сенсів, які, це я зараз кажу з точки зору буддизму, єдине, за що ми маємо бути кожен день стовідсотково вдячні нашим батькам, яка би історія, яка би ситуація не була в нашому дитинстві, це те, що вони обрали нас народити. Чому це дуже важливо? Тому що з точки зору буддизму, я дійсно в це вірю, тому що у, у тієї лінії передачі, де я навчаюся, є конкретні, дуже логічні, послідовні курси, які доказують е, існування минулих та майбутніх життів. І це зараз, я зараз це кажу, це може відчуватися як якась магія, школа Хогвартс, <laughs> знаєте, всі ці речі. І коли я починала це вивчати, для мене це, це дійсно було просто як цікавий факультатив. Але коли я продовжувала це вивчати і розбиралася логікою, тобто не вірою, да, не сліпою вірою, як вчить нас багато систем, просто відчувай, просто довіряй, відчуй це серцем, відчуй резонанс. Буддизм каже, каже, люди, ви що, охренєлі? <laughs> Ну, типу, у вас немає часу відчувати і довіряти. Вам треба логічно собі доказати, що це так. І якщо ви будете просто відчувати, вам це ніяк не допоможе. Саме прекрасне, що зробили для нас наші батьки, це обрали нас народити, тому що в них завжди був цей вибір. І чому це прекрасно? Тому що з точки зору буддизму це величезна рідкість, просто величезна, величезна, величезна рідкість народитися людиною а, і прожити життя у тілі людини, бо тільки у цьому тілі, тільки на цій планеті, а довкола нас існує купіща, величезна купіща світів, да, і це, ну, якщо ви думаєте, що ви, типу, тільки одні знаходитеся у цій там системі або загалом у всесвіті, ну, лягте ввечері за містом, поїдьте кудись за місто, да, де класно видно зорі, лягте на землю, подивіться на небо зіркове і просто задайте собі логічне питання. Ви дійсно думаєте, що тільки ви цар цього світу і цього всесвіту, і тільки ви така класна або такий класний живете на цій планеті, а на всіх оцих мільярдах, просто мільярдах світів більше нікого немає. Так от простягаєте руку вперед, отак от палець простягаєте, да, дивитеся на свій палець, от просто навіть зараз ви так можете зробити. Простягніть руку вперед, подивіться на свій палець. А тепер уявіть, що простір за вашим пальцем, який розкривається, у нього немає меж. Якщо ви собі скажете, ну ні, типу, тільки наша планета існує, то я вас вітаю, добрий день, вас говорить гординя і людська, людський егоцентризм, який, собственно, і створює всі війни і всі проблеми у нашому світі. Якщо б не було цього егоцентризму, я думаю, що ми б всі вже жили б у світі на кшталт раю. І от от цієї безкінечності існує безкінечність кількість світів, просто нескінченна кількість світів, нескінченна кількість різних рас, істот, галактик, всесвітів, в яких живуть дуже багато істот. І от народитися людиною – це просто шанс не те, що один на мільярд. Я трошки відійду від теми батьків, але мені хочеться прям розказати вам, чому це так важливо. Існує такий, у буддизмі існує такий дуже красива історія, метафора про те, який шанс народитися людиною. Уявіть собі безкрайній океан. Океан, у якому просто немає меж. У цьому океані плаває золоте кільце. У всьому океані плаває одне золоте кільце. У цьому океані разом з цим кільцем живе велика черепаха. Ну, звичайна черепаха, яку ви можете собі уявити. І от ця черепаха, вона робить вдих і підіймається на поверхню океану один раз на сто років. Чому сто, чому сто років? Тому що сто років – це такий, ну, типу, вік людини. Да? Один раз на сто років вона підіймається і робить вдих. І от імовірність народитися людиною – це імовірність того, що один із таких винирювань черепаха потрапить головою у це кільце. І тепер просто вдумайтеся, яка імовірність того, що черепаха, яка сто раз на сто років винирює зі дна океану, потрапить головою у кільце, яке може бути будь-де у цьому океані. І черепаха може винирнути будь-де у цьому океані. Отака імовірність народитися людиною. І тут, якщо у вас немає шок-контенту, у вас не, не біжуть мурахи по тілу, і ви такі, ну я просто не знаю, чим вас вже здивувати. Уявіть собі, скільки життів ви були цією черепахою, ви винирювали, занирювали і не потрапляли у це кільце. І ви народжувалися просто будь-якою істотою, і один день у одне з цих життів, яке відбувається з вами один раз на сто років, ви народжуєтеся людиною. І це настільки удача, що ваші батьки обрали вас залишити, обрали вас народити. Все. Це все, що вони мають для вас зробити. Все інше, як буде розгортатися ваше життя, як буде розгортатися ваше дитинство, залежить від вашої карми. Залежить від того чемоданчика, від того мішечку потенціалу на це життя, яке ви накоплювали до цього і принесли з собою у це життя, і це розгортає для вас цей сценарій вашого життя. Тема карми – це типу окрема тема. Я хочу, до речі, планую наступне одне з відео записати таке велике відео, яке так і буде називатися «Карма». Духовний ревізіонізм. Практика, що сьогодні ви вже доросла або дорослий, ви прожили частину якогось свого життя, ви вже щось там почали потрошку в собі змінювати, покращувати, і це супер. І от е, Ми можемо повертатися у наше минуле і надавати цьому духовні сенси. Чому це з нами відбувалося? Навіщо нам це було? Хтось буде казати, що це якесь магічне мислення, що це я убігаю від реальності, я... Хай кажуть. <laughs> Але якщо ви це попробуєте, спробуєте, ви побачите результат, наскільки ваше життя починає змінюватися, коли ви це практикуєте. Коли ви повертаєтеся у минуле, і ви починаєте наче думати, так, зі мною сталася ота халепа, тому що який в цьому був сенс? І ви намагаєтеся надати цьому якийсь духовний сенс. І коли ви це робите, ваше відношення до минулого, воно починає змінюватися. Ви починаєте бачити інші аспекти того, що було від вас зачинено, що ви раніше не бачили. Потрошку змінюється ваше минуле, і починає від цих змін, як кола по воді, змінюватися вся система процесів і подій, які у вас були від минулого до теперішнього. Вони всі, як кола по воді, починають потрошки трансформуватися. Це не якийсь величезний здвиг. Ні. Це малесенькі такі, знаєте, типу, як ото, як формуються гори, знаєте, як формуються гори, да? Вони тисячоліттями, оці пласти, вони стикаються і вони суються, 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 суються і формується гора. Да? Отак і відбувається з нашою свідомістю. Тому завдяки всім знанням, які я практикую, завдяки знанням про карму, завдяки терапії, завдяки психології та медитаціям, я постійно робила оцей духовний ревізіонізм свого минулого і вкладала туди ці сенси. І це призвело до того, що мої батьки, які раніше бачилися мною, тепер я бачу їх як люблячими, як відкритими, які, такими, які мене приймають з будь-якими моїми процесами, моїми рішеннями. Раніше я так не бачила, і раніше вони такими не були. А зараз у моїй реальності вони стали такими, тому що змінюється мій внутрішній світ, він очищається і очищається простір довкола мене. І події змінюються, люди змінюються, обставини змінюються. І з цього чистого світу я ниряю у минуле і надаю сенси, і перегортаю з негативу у позитив те, що відбувалося. Не на всі, на жаль, події можна отак от зразу подивитися і у всьому поганому побачити все добре. Я не кажу про те, що ви маєте бути, ну, знаєте, як якийсь там, не знаю, ідіотик відноситися до того, що е, все було погане, а ви такі, ні, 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 все було добре, вони мене там, не знаю, били, але вони мене били, тому що вони мене люблять. Ні, ви маєте відчувати це. Якщо ви це не відчуваєте, намагатися це собі наліпити, на, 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 натягти собі на голову, якщо воно не натягується. Да? Ці зміни, це відношення до минулого, воно відбувається дуже поступово, дуже обережно, у контакті з духовним вчителем або з вашим психотерапевтом, да, з тією людиною, якою, яку, якій ви довіряєте свій духовний і душевний процес. Розумієте, це дуже важливо. Такі зміни, вони дійсно мають відбуватися у контакті з людьми, яким ви довіряєте і які мають у у якомусь сенсі на вас гарний вплив, да, які можуть допомогти як світло, як прожектор, як маяк, підсвітити вам ваші сліпі зони і показати у минулому і у теперішньому те, що ви не бачите.
Иди кушать.
Що-що? Кажи.
Иди кушать.
Мене звуть Кушать, тому з вами була Катерина Тімофєєва. Не перемикайтеся.